Всім привіт, моєму каналу. Ми будемо продовжити новини про E T S два. У нас додано нове електричне електрика D A F X F Electric Alerts. Це D A F X F. Це нас додали електричку, тому що у нас два електричці, це Renault і Scania. Добавити не вистачає в піс, піс, зарядки для для фур, щоб легше заряджати своїх електрички. Читаємо далі. Бля, що по-англійськи, мені треба по-українськи, перекладіть мені на українську мову. Дуже дякую. Електричне розблокування D A F X F. Ми дуже раді представити нову вантажівку у світі Euro Truck Simulator два. І завдяки чудовій співпраці з D A F Trucks, D A F X F Electric приєднується до нашої лінії, лінії електричних вантажівок, і далекобійники вже можуть керувати нею через розділ «Швидкі завдання» в грі. Давайте поглянемо на це нове доповнення. Е, нас е, показано е, D A F Electric X F. Виглядає як звичайний D A F X G плюс і, і маленький є, не знаю, як він називається. Такий виглядає, один ідентичний і все. То, звичайно, просто нема бензина і написав електрика. Електричка. Да, X F Electric це належить до моделі D A F нового покоління на оснащення вдосконалення повністю електричної системи приводу Paccar. У розділі швидкої роботи ця вантажівка постав, постачається в конфігурації шасі чотири на два, оснащення електродвигуном Paccar X E X D два. Живлення забезпечується п'ятьма акумуляторними блоку, блоками загальною ємністю п'ятсот двадцять п'ять кіловат на годину. Ця модель також вирізняє своє враження біло-синьою гамою. Фарбування спочатку роз-, розроблено D A F Trucks, яка надає електричній вантажівці сучасної та самобутнього вигляду. Це так у нас виглядає D A F Electric X F, X F, як правильно говорити, привикла, що я говорю D A F G, X G плюс, це одне таке саме фора, як звичайно. Так виглядає D A F малюнку. Угу.
Е, такі е, в салоні, то точно не змінилося таке саме планшети, як завжди, і приборка. Е, звичайно, один ідентичний, як всі часті нових дафів е, не змінилися і так далі. І в салон. Планшети показано і все. Е, а, ой, я кудись перейшов сюди, дивитися. DAF Electric, Electrics, як завжди, по місцю їздить. Я не знаю, скільки він жене, і е, перевірити. Е, інтер'єр оснащений додатковим заднім боковим вікном та складне пасажирське сидіння кінотеатрального типу, що е, покращує оглядовість з кабіни та забезпечує більше безпеки під час руху в вузьких вуличних Європах. Так виглядає в салоні. Е- Приборки, як не змінилися на новому дафі, як на електрику сорок один, п'ятдесят, датчики, де машини їздять, зліва і справа. Тут можу побачити, я розширюю, ой, чекай, не так. А, так, тут не знаю, розширю. Тут бачите градус двадцять шість градусів Цельсія, це прибіг тут. Е, де, де процентів мене такого означати приборка. Приборка взагалі мала би бути е, процентів. А, о, я знайшов дев'яносто вісім процентів, пробіг е, п'ятсот два, п'ятсот дванадцять кілометрів е, на годину і все так далі. Е, далі, яка е, згадувалася раніше, перехід на електромобілі створює унікальні виклики у нашому віртуальному світі. Хоча наша команда наполегливо працює над розвитком необхідної інфраструктури, традиційні заправні станції не можна просто перетворити на зарядні станції без значних модифікацій. На зарядні станції. Да, X F Electric, електрика в всіх приборках. Так виглядає фура. Е, ззаді батареї, можна так сказати, отут. І е, І, і все. Е, саме тому DAF X F Electric наразі доступний лише для виконання робіт швидкого замовлення Quick Jobs за максимальною запасом ходу триста п'ятдесят кілометрів на доставку. Якщо у вас закінчила заряд послуг електронної підзарядки, доступна за окрему плату. Ми впевнені, що на вам сподобався унікальний досвід керування цією сучасною вантажівкою з її вражаючим прискоренням, швидкістю та тихою плавною їздою на дорозі. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші відгуки. Я розумію, ви, ми з вами читали новину про е, Scania і, і Рено. Таке саме, як електрик. Однотичне замовлення. Бачу Рувтілес, е, електрична DAF, е, привикли. Молні це електричка. Як, на, як завжди. Як Рено, як на Скані. Ідентично. Тільки маємо розхід триста п'ятдесят кілометрів, а коли то топляк закінчиться, швидка перезарядка і все. А це основне в нас скені ігрової економіки, тому можна пройти деякий час. Перше ніж з'явить швидке завдання з новим електричним DAF, якщо ви не побачите його одразу, будь ласка, наберіться терпіння та дайте трохи часу в ігрі. Я не знаю, коли буде електричні станції для фур і, і все так далі. Всем пока!